Безпечна ілюмінація. Попередньо перевірте гірлянди та інші прикраси, які підключаються до електромережі, на справність. Якщо є недоліки, наприклад, іскріння, нагрівання проводів, негайно вимкніть їх. Ілюмінація для ялинки або вулична декорація має бути лише заводського виготовлення. Безпечне підключення. Підключайте гірлянди до електромережі тільки за допомогою справних штепсельних з'єднань, не перевантажуйте електричні розетки. Вимикайте гірлянди перед сном або виходом з дому. У разі пожежі знеструмте електрогірлянду і оперативно вжийте всіх необхідних заходів для ліквідації загорання. Накрийте палаючу ялинку щільною тканиною, залийте її водою або скористайтеся вогнегасником. У будь-якому випадку обов'язково телефонуйте до служби порятунку за номером 101. Пам'ятайте, синтетична ялинка горить швидко, при цьому матеріал, з якого вона виготовлена, плавиться і розтікається, виділяючи токсичні речовини. Різдвяно-новорічні свята – це про позитивні емоції, єднання родини та радість дітей. Тому підготуйтесь до цього завчасно, подбавши про пожежну безпеку, аби уникнути біди.